Тарас Григорович Шевченко. Уривок з твору «І живим, і мернтвим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки, у чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.